У середу двадцять четвертого лютого відбулась зустріч міського голови Геннадія Дикого із молодіжним активом Білої Церкви. Захід проходив у центрі зайнятості, що привітно прийняв представників майже усіх молодіжних організацій міста. Розпочав Геннадій Анатолійович із вступної промови, в якій акцентував увагу на тому, що саме молодь має бути найініціативнішою, а влада буде підтримувати усі починання, а також сказав декілька слів про вже закладені кошти на розвиток спорту у місті.
Я з свого боку і радію, що є такі люди, і е, зараз ми з вами обговоримо. Я гадаю, що вас хвилює достатньо багато речей. І з свого боку, і в міру своїх повноважень, е, звичайно, я буду старатись допомагати вам в тому. Також ми плануємо в цьому році, е, це теж в першу чергу для молоді робиться, тобто організацію отаких спортмайданчиків, може, як біля першої гімназії. От ми зараз думаємо, бо Леваневського такий густонаселений район, і там, в принципі, нема такого хорошого такого спорт'ядра для того, щоб в першу чергу молодь могла займатися фізично, от, відірвати від наркотиків, скажімо, тютюнопаління, алкоголю, щоб молоді люди мали змогу фізично розвиватись. Тому зараз в бюджеті і це кошти в порівнянні з іншими роками вдвічі, от, а десь і втричі більше, ніж попередньо виділялись на ці всі речі. От, тому зараз, скажімо, ну, в такому напрямку міськрада зараз працює. От, і кошти передбачені. Я думаю, що там не буде заперечень. На сесії ми приймемо додатково ще бюджет розвитку і за цей рік, ну, спробуємо зробити такі речі необхідні в першу чергу для розвитку молодих людей в фізичному плані.
Молодь піднімала чимало питань, найгострішими з яких були ремонт клубів за місцем проживання, у яких діти безоплатно можуть відвідувати гуртки. Та, на жаль, зараз все це в такому стані, що самі батьки не завжди відпускають туди своїх малюків. Також мова йшла про розбудову велоінфраструктури у місті та можливість створення молодіжного центру, у якому об'єднаються усі організації для побудови єдиного потужного молодіжного руху у Білій Церкві.